Михайло Микита. Дай Боже. Дай Боже іншу долю Україні, або ж натисни на зворотній час, коли були кордони не в руїнах. Вогонь надії часто так не гас.
Не дай загнати в серце враже слово, Шевченка перед нами відкривай, бо він плекав свою невражу мову, у ній він бачив для країни рай.
Збери докупи всіх, хто за межею, і тягне все своє в чужі світи. Хай ріднім краї б'ються за ідею, хай навіть кров'ю досягаючи мети.
І вмить усе, що зветься Україна, з'єднає в світі безліч берегів, бо ж тільки там беруть початок зміни, де є єднання всіх сестер, братів.
Людмила Савчук, «Моя Україна – це пісенька мами». Моя Україна – це пісенька мами, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелека на хатці, купають ставочки хмарки пелехаті. Моя Україна – то мамина ласка, червона калина, бабусина казка, це соняхи у цвіті, горобчиків зграя, я кращої у світі країни не знаю.
Петро Осадчук. «Послухай, як струмок дзвенить». Послухай, як струмок дзвенить, як гомонить ліщина. З тобою всюди кожну мить говорить Україна. Послухай, як трава росте, напоєна дощами, і як веде розмову степ з тобою колосками. Послухай, як вода шумить, Дніпро у море лине. З тобою всюди кожну мить говорить Україна.
Олександр Олесь. «Живи, Україно, живи для краси». Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою, і прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Ліна Костенко. «Усе моє, все зветься Україна». Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво, оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є. Дороги, явори, усе моє, все зветься Україна, така красива, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Мар'яна Савка, «Україна».
Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина. Її люби, будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина ладоня, тепла й щира. У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Цвітуть в ній мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знаєш, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати.
Дмитро Павличко, "Я українка". Я українка, горджуся й радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, озера і річки, і глибокі ставки, лани неосяжні, і гори й долини, цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Мені наснилась вільна Україна, мені наснилась вільна Україна, нема в ній танків і гармат, вона весь світ собою полонила, морів красою й силою Карпат. Усе життя в ній на нових ідеях, кипить в нових збудованих містах, гуляють діти по алеях, батьки йдуть по роботах. Усе це справді скоро буде, але не в сні, а наяву, разом зібравшись усі люди, відновлять Україноньку свою.
Володимир Сосюра, "Любіть Україну". Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Для нас вона в світі єдина, одна в просторі в солодкому чарі, вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі. Як та купина, що горить, не згора, живе у стежках і у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових. Любіть у коханні, у труді, у бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Світлана Криничанська, "Коли мене спитають". Коли мене спитають, з якої я країни, яке моє коріння і де моя земля, я з гордістю скажу: я родом з України, найкращої у світі, це точно знаю я. З тієї України, де сильні духом люди, захисники відважні та вірні лікарі, де горе й зла ніколи більш не буде, де сяють буйні квіти в кожному дворі. Я саме з України, що буде процвітати, з тієї, що ніколи на землю не впаде, з країни, яка вміє лише перемагати, такої більш країни не знайдете ніде.
Володимир Даник. Починаймося з рідної мови. Ніби сонце, що сходить над кручі, ніби сяйво стрімкої води, наша мова – це диво квітуче, без якого серцям не цвісти. Кожне слово вогнем калиновим, кожне слово тривожно, як дзвін. Починаймося з рідної мови, з її щирих і мудрих глибин. Ніби подих легкий заметілі, що з розквітлої вишні зліта, як Дніпрові вируючі хвилі, мова ця і співуча, й проста. Стільки в долі і тиші, і бурі, і тривожна, як марево путь, грона слів, ніби струни бандури, що нам цвітом душі оживуть. Кожне слово вогнем калиновим, кожне слово тривожно, як дзвін. Починаймося з рідної мови, з її щирих і мудрих глибин.